Доброго ранку! А на Закарпатті зовсім скоро з'явиться літературна майстерня. І говорити ми на цю тему будемо з ініціатором її відкриття, письменницею Олесією Чепелюк. Доброго ранку, Леська.
Доброго ранку.
Рада бачити тебе в цій студії. Ну, бачимо, що ти не зупиняєшся, дослухаєшся до наших рекомендацій, побажань. І справді рухаєшся і розвиваєшся літературно, і мало того, ти змушуєш робити це інших.
Так, звичайно. Ну як можна творчість зупинити, коли вона так нахлинає, нахлинає, і незважаючи на таку депресивну осінню погоду, хочеться щось робити, щось створювати, щоб не давати впадати в депресію творчим людям, особистостям, які сидять і дивляться, коли ж настане весна і коли можна буде знову щось створити.
Дуже доречно. Ну, ти як письменниця знаєш про ці всі надходження музи, відсутність музи, і тому можна я зачитаю головні завдання літературної майстерні?
Так, звичайно.
Отже, творчий розвиток та самовираження через художнє слово, підвищення культурного та інтелектуального рівня, дуже гарно, <laughs> створення креативного та культурно-інтелектуального середовища, творча співпраця з літераторами Хустщини та області, популяризація творчості сучасних авторів, сприяння духовно-культурного виховання дітей, молоді та дорослих, розвиток духовного, фізичного та громадського потенціалу хустян. Ну, завдання, скажу тобі, такі глобальні навіть.
Ну, звичайно.
Розповідай, яким чином ти їх формувала?
Напевно, почну з того, як виникла така ідея.
Так.
В нас вже створилось десь близько року тому літературне об'єднання, але це було літературне об'єднання молодіжне, створювали студенти, які від'їжджають, приїжджають час від часу до Хусту. Наша спілка письменників «Верховинська плеяда», в якій я є активним учасником, покладала на них великі сподівання, зраділи, ось нарешті в нас буде вже молодіжна творча хвиля.
Угу.
І зрозуміли, що студентська молодь не може так часто приїжджати, збиратися, це відбувається максимум двічі в рік. А хотілося б, щоб в нас в Хусті постійно діяла така молодіжна хвиля творчих особистостей, які б щомісяця могли збиратися, відзначати якісь свята, чи той Новий рік, чи День Валентина, чи приїжджати на презентації письменників, які у нас відбуваються, місцевих письменників. Отже, зароджувалась така ідея створити такий літературний осередок, який би постійно діяв в нашому місті і який би збирався на всі ці заходи. Звичайно, ще поштовхом було і те, що багато зустрічалось мені таких Учнів, яких я навіть не вчу, не знаю, з інших шкіл, які питали, де би можна було зустрітися з письменниками, де би можна було себе почитати.
То їм цього не вистачало, так?
Їм не вистачає. Пригадуючи себе у шкільні роки, от мені, напевно, теж бракувало такого творчого осередку, де б я могла якось послухати інших, можливо, тоді було б вже був би поштовх вже щось писати в той час.
Угу.
Якщо навіть учні не пишуть, ми закликаємо і тих, кого цікавить взагалі творчість, хто хоче, хто любить поезію, хто любить читати. Тобто створюємо такий своєрідний читацький клуб, так, щоб вони сходились, щоб вони слухали інших. І, звичайно, відбувається це все на базі бібліотеки нашої міської.
Яка буде періодичність?
Кожного місяця.
Один раз на місяць.
Ну, кожної останньої п'ятниці ми вже визначимо точно такий день, коли ми будемо збиратися.
А як ти визначатимеш? Ти особисто будеш визначати концепцію проведення наступної зустрічі?
Все, напевно, крапки всі над «і» розставить перша наша зустріч, яка відбудеться вже цієї п'ятниці о 15-й годині на базі нашої Хустської центральної міської бібліотеки. Ця зустріч планується як знайомство, розповідь про себе, знайомство з творчістю учасників, невеличке анкетування і визначення дати точної наступної зустрічі, формату, невеличке опитування, що цікавить сучасних творчих осіб, що б вони хотіли для себе з цієї зустрічі винести.
Ну так, тобі треба з'ясувати.
І від цього вже, напевно, буде формуватися і наступна зустріч, наступний формат зустрічі. Звичайно, хочеться урізноманітнювати, прив'язуватись до свят, щоб наша інтелектуальна молодь мала де піти, бо не всі, звичайно, полюбляють ходити на міські дискотеки, хтось хоче, прагне інтелектуального якогось проведення вечорів різних. Тому, напевно, для такої інтелектуальної молоді ми і створюємо такий літературний вечір і літературне угрупування.
Чи плануєш ти запрошувати на такі зустрічі відомих сучасних письменників, закарпатських, з інших областей?
Ну, звичайно, це в майбутньому планую, але поки що не хочу лякати молодь письменниками, тому що вони будуть, напевно, себе так якось комплексувати і будуть там, ну, можливо, не розкриватися повністю, як би хотілося.
На фоні них почуватися незручно. Угу. Але рідкі такі зустрічі, в принципі.
Але в зустрічі будуть, і ми будемо цю молодь вже підтягувати до наших літературних об'єднань, які в нас відбуваються щомісяця у останній четвер нашої спілки хустських письменників. Ну і, звичайно, буду їх готувати до зустрічей вже з закарпатськими письменниками.
А заявки вже якісь подані, ти вже знаєш, скільки приблизно охочих прийде?
Уяви не маю поки що.
Це сюрприз буде.
Поки що лише бачу ВКонтакті, як відгукуються, що сприймають на ура.
І як?
Невеличке опитування я провела, я бачу, що зацікавилися учні, тобто очікуємо, що людей 15 буде, думаю, точно.
Чи вистачає тебе часу на власну літературну творчість? Бачимо, ти до нас прийшла не з пустими руками.
Ну, мусить вистачати часу, як же інакше.
Це ще не видана збірка, але...
Це ще не видано, сам видав, як кажуть.
Ага.
Звичайно, вистачати часу буде лише тоді, коли буде бажання писати. А такі зустрічі, я думаю, лише надихатимуть мене. Зокрема, ми побували тепер ми вже почали подорожувати по школах району. Наша спілка письменників навіть в сусідній район завітали в Виноградово цієї неділі для того, щоб познайомитися із творчою молоддю. І коли я побачила, які творчі діти у віддаленому взагалі від районного центру у селі Яблунівці, то зразу ж ввечері, коли я повернулася, я написала це оголошення, оголошується <laughs> літературна майстерня. Тобто, розумієте, потрібна була, напевно, та іскра, яка б стимулювала. Я думала про це, що треба би створити, так, але завжди якось відкладалося на потім, на потім, якось завжди щось було на першому плані інше.
Угу. Щось подібне хотілося створити.
І тут от така творча молодь мене запалила, ця іскра з'явилася, і я думаю, так, треба їх збирати, тому що учні, поки мають бажання щось писати, щось створити, треба їх направляти, і щоб вони спілкувалися між собою. Це дуже важливо, коли є таке творче спілкування, воно стимулює до саморозвитку.
Чи є серед цього прототипу твоєї майбутньої збірки, скажімо так, чи є якась поезія, яка присвячена саме цьому періоду твого життя, саме відкриттю літературної майстерні?
Напевно, вона з'явиться після відкриття літературної майстерні.
А якусь зі своїх останніх поезій ти могла нам зачитати? Я так люблю, коли автори читають нам в студії.
Ну, якщо...
Якусь таку особливу для тебе.
Ну, це поезія із громадянської лірики «Тобі в країну». Не докричишся, не допросишся, не доблагаєш. Всі слухають, але не чують, ти це знаєш. Беззахисна, безпомічна, побита, покинута, сплюндрована і розбита. Залишена в блуканні й печалі, замучена розпукою без жалю. Як боляче, як важко самотою ти в прірву кинута і стоптана війною. Переборемо, переживем, переболієм, але не складем рук, ми вистоїм, зумієм.
Спасибі. Бачимо, громадянська тема не покидає твої поезії, вона і надалі залишається лейтмотивом, напевно, якщо ти розпочала з неї.
Так, ну, звичайно, громадянська лірика не може не торкати, адже ми живемо в такий період, коли все, що відбувається навколо нас, воно тим чи інакшим чином торкає нашої свідомості і нашого серця.
Знаємо, що твоє життя зараз насичене подіями. Мало того, що ти майже випускаєш свою збірку, відкриваєш літературну майстерню, ти сьогодні в Ужгороді будеш ще брати участь у літературних дебатах. Коли вони відбудуться, де вони відбудуться, ми запросимо всю творчу молодь Закарпаття сьогодні на ці літературні дебати.
Так співпало, що сьогодні в обласній бібліотеці о 17-й годині відбуватиметься клуб літературних дебютів, на який будуть представляти мене.
На щастя.
Я буду говорити про свою п'єсу «Не зрадь», яка вже вийшла, так, відбулася, так, звичайно.
Угу. Презентація якої відбулася у нас в ефірі.
Ну і про інші свої доробки, взагалі представлятиму свою творчість, тому запрошую всіх, кому це цікаво, о 17-й годині до обласної бібліотеки.
Угу. А в тебе вже був досвід таких участі в таких літературних дебатах?
Участь був, досвід був лише той, що у нас в нашому місті відбулася презентація. Ну і, звичайно, зустрічі із письменниками, і зустрічі із учнями, із іншими творчими осередками, там, де ми представлялись від спілки. Так, ну, така своєрідна. <laughs>
Я бажаю тобі сьогодні отримати задоволення від літературних дебатів. Бажаю, щоб на відкриття твоєї літературної... Я хочу, щоб це була твоя літературна майстерня, прийшла велика кількість охочих, щоб ти отримала задоволення від тих очей, які сяють молодих людей. І щоб в тебе часу залишалося на твою творчість, на родину, на задоволення, тому що ти увесь час в цьому крутишся, як білка в колесі. І справді бажаю тобі досягнути гармонії і балансу, тому що це дуже і дуже важливо.
Дякую.
І дякуємо за те, що ти робиш. Бажаю тобі, щоб на одному плечі в тебе завжди був янгол, а на другому муза, як для письменниці.
Дякую.
Олеся Чепелюк приходила до нас сьогодні в студії. Вона є ініціатором відкриття в місті Хуст літературної майстерні. А вам кажу, не перемикайте телеканал Тиса 1.